Шановні співвітчизники, ми долаємо винятково складний етап. Нам випало стільки випробувань, що навіть не перелічити. Але зараз, окрім війни, найбільшим випробуванням є українська внутрішня політика. Головною реальністю здається політичний шум. За цим шумом не чути голосу розуму. Понад місяць тому до нашого суспільства звернулись учасники ініціативної групи першого грудня зі словом про свободу та відповідальність. До цієї групи належать найвидатніші духовні та суспільні діячі України. Їхнє слово залишилось непоміченим, як і багато інших мудрих слів. Його не обговорювали тисячі експертів. Це слово не помітили політики, вони були зайняті. Але дуже хочу, щоб це слово почули ви. Наш стан нагадує великий похід, каже група першого грудня. На вершині одного історичного пережиття ми ясно побачили наступну височину, яку хочемо досягти. Але зараз наш похід триває поміж небезпеками, серед яких найбільш виснажливим і грізним є блукання в тумані низин, де панують сумнів і недовіра до всього – орієнтирів, провідників і власних сил. Корупція і патерналізм, тобто цілковита надія не на себе, а на когось іншого, начебто сильнішого. Це дві глибокі ментальні проблеми, які не дають нам повірити у власні сили, говориться у зверненні. Нам усім потрібно робити зусилля, щоб почути цей голос мудрості. Наша держава має колосальний запас стійкості. Наші люди є найбільшою силою, яка врятувала Україну від смертельної загрози. В українців є велике і сильне бажання сформувати зріле громадянське суспільство, активну мережу діяльних і відповідальних громадян. І волонтери довели це реальними справами. Та водночас маємо дуже слабкі сторони. Вони часто переважають над всіма добрими справами і намірами. Ми були і залишаємось вразливі для популізму. Красива обіцянка знаходить до серця людини дуже коротку дорогу. Лише згодом стає зрозумілим, що ця дорога веде у глухий кут, бо це була брехня. Популізм маніпулює настроями людей і пропонує їм прості рішення. Популізм не є боротьбою на захист держави. Це боротьба за владу. Наша проблема – слабкий і нестійкий політичний клас. Той державний провід, який повинен вести країну вперед. Управляти державою – це велика місія і велика відповідальність, яка потребує надзусиль і знань.
Головним зусиллям президента України, Верховної Ради, прем'єра та уряду була, є і мусить бути єдність, спрямована на прогрес реформ і змін. Підкреслюю, єдність задля мети, поступу реформ і змін в країні. Не кругова порука, а єдність для дій. Інакше вона не має сенсу. Кілька днів тому главою держави, головою Верховної Ради і мною було підписано звернення про єдність. Це зроблено не для риторичного заклику. Це вияв розуміння, що альтернативи не існує. В цій єдності кожен з керівників держави, кожен інститут влади має свою роль і свою відповідальність. І це треба добре розуміти і грамотно розрізняти. Нам потрібна єдність для боротьби з корупцією і приборкання олігархів. Це не вдасться за одну мить, але це можливо, якщо керівництво держави діятиме разом. Саме єдність дозволила нам за два роки здійснити більше перетворень, ніж за попередні двадцять. І це визнає весь світ. Саме єдність дозволила нам вперше в історії дотриматись зобов'язань у співпраці з міжнародними фінансовими інституціями. Країну врятовано від буквального колапсу. Саме єдність дозволила нам заощадити і зберегти кошти як для війни, так і для миру, для стабільності і можливого розвитку. На ці кошти вже поглядають популісти. Їм не треба нести відповідальності. Вони можуть обіцяти золоті гори і торгувати повітрям. Саме єдність дозволила нам забезпечити безперебійну виплату заробітних плат, стипендій та пенсій. Саме єдність дозволила нам реалізувати реформи енергетичного сектору, запровадити субсидії, звільнити економіку від совкової регуляції і залежності від Російської Федерації. Це відчувається вже і буде відчуватись далі. Саме єдність дозволила нам вперше поєднати Україну з Європою багатьма, вірю, вже непорушними зв'язками. Два дні тому, вісімнадцятого грудня, Європейська комісія опублікувала остаточний звіт про повне виконання Україною плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Цей звіт означає, що вже в наступному році Є С зможе остаточно відкрити двері для безвізового руху наших громадян. Відкрити двері для українців до Європейського Союзу. Таке досягнення важко переоцінити. Це означає, що межі єдиної Європи переходять на україно-російський кордон, який нам потрібно повернути. Головний автор цього успіху – наше суспільство та активні громадянські інститути.
Це результат Майдану. І водночас це також характерний приклад, що саме дає єдність уряду, парламенту і президента. Надання безвізового режиму є наслідком проведення реформ і свідченням того, що реформи здійснюються. І для цього ми зробили багато. Україна виконала усі вимоги плану і відповідає критеріям держави, що може перебувати з Європейським Союзом у спільному безвізовому просторі. Як глава уряду я радію цьому прогресу. І водночас ставлюсь до нього зважено та розсудливо. Не маємо права заспокоїтися. Відзначу найважливіше. У дві тисячі шістнадцятому році всі антикорупційні органи мають повноцінно запрацювати. Але боротьба з корупцією – це не політичні гасла та порожні звинувачення політиків на телевізійних ток-шоу, а ґрунтовна робота детективів та слідчих, доведення вини кожного корупціонера та притягнення до відповідальності відповідно до закону новим і справедливим суддівським корпусом. Саме тому нам потрібна судова реформа. Одним словом, нам потрібна єдність для цілком конкретних дій та рішень. Ми повинні невідкладно схвалити державний бюджет на наступний рік. Бюджет – це політика держави на дві тисячі шістнадцятий рік. А саме економічна стабільність, соціальне забезпечення, фінансування армії, реформування освіти і медицини, будівництво нової інфраструктури. Уряд і коаліція зуміють прийняти таке рішення. На наступному тижні парламент має схвалити зміни до податкового законодавства. Це серйозний крок для розвитку бізнесу, зменшення податків і збільшення робочих місць в країні. З першого січня розпочинає дію зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми стаємо частиною найбільшого ринку в світі – ринку Європейського Союзу. Як і очікувалось, за наш європейський вибір Росія вводить торгівельні санкції проти українських товарів. Але і з цим ми впораємось і дамо належну відповідь Кремлю. Таку ж відповідь, як ми дали після відмови Росії реструктуризувати три з половиною мільярди доларів так званого російського боргу, що був нічим іншим, як політичним хабарем Москви їхній маріонетці, що правила в Україні. Цей хабар був саме за те, щоб в Україні не було ані безвізового режиму, ані зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Саме тому уряд України запровадив мораторій та зупинив виплату цього боргу на користь держави-агресора. До речі, ця сума майже рівна нашим витратам на національну безпеку і оборону в шістнадцятому році. Шановні співвітчизники, уряд продовжує роботу. Цієї роботи залишається дуже-дуже багато. Вірю у наші сили і велику мудрість нашого українського народу. Нехай Господь захистить нашу державу, наше військо і нашу свободу.